На Житомирщині у Т Ц К помер чоловік. Інформацію про це оприлюднили на фейсбук-сторінці Житомирського обласного Т Ц К та С П. У повідомленні йдеться, що двадцять восьмого травня дві тисячі двадцять четвертого року до другого відділу Звягельського Р Т Ц К та С П доставили військовозобов'язаного для проходження В Л К. Свідки зазначають, що чоловік нібито декілька днів до цього зловживав алкоголем і був з ознаками легких травмувань. Вранці двадцять дев'ятого травня чоловіка схопив епілептичний напад, спричинений тривалим вживанням алкоголю. Йому надали першу невідкладну медичну допомогу, викликали карету швидкої. Слідчо-оперативна група на місці інциденту кваліфікувала подію як самокаліцтво. На жаль, другого червня дві тисячі двадцять четвертого року від отриманих під час епілептичного нападу травм чоловік помер у лікарні. Йдеться у дописі. Після цього мережу шокувало відео, як зазначають з-під стін Житомирського Т Ц К. Повідомляють, що люди зібралися біля Житомирського Т Ц К, кричали «Ганьба» і прорвалися через ворота. На місці працюють правоохоронці.